Всім привіт! Насправді дуже такі змішані відчуття, тому що я дуже давно не знімала нічого у YouTube. З початку повномасштабного вторгнення в мене на каналі вийшло буквально два відео про те, як говорити українською мовою та як, здається, взяти себе в руки, коли в твоїй країні війна. Але я так подумала, що вже пора виходити з тіні, тому що Інстаграм я веду дуже активно, почала активно вести ТікТок і тепер хочу активно вести Ютуб. Не знаю, чи буде в мене вистачати на все це часу, але я намагатимуся. Так, про що хотіла розказати? Насправді тем дуже багато, але так як сьогодні п'ятниця і в мене за півгодини вебінар, який я буду вести, вирішила взяти таку тему дуже цікаву, але в той же час доволі просту до розуміння. <laughs> Я сподіваюся, що вона для вас буде цікава. Сьогодні будемо говорити про книжки. Я їх дуже люблю. <clears throat> Взяла аж 4 книжки і буду поступово про них розповідати. А тема сьогоднішнього відео – це книжки, які варто прочитати кожній дівчинці, жінці, кожній представниці жіночої статі. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Так, з якої ж почати? З якої почати? З якої почати? Ну, давайте почнемо, напевно, із цієї. МІРЕЙ ГІЛЬЯНО «Чому француженки не гладшають». Так, щось там з автофокусом сталося, але я думаю, що напишу під відео про ці книжки, хто автор, як вони називаються. Дуже крута книжка, я давно її хотіла прочитати, насправді. Мені дуже імпонує французька культура, але, не знаю, я була у Франції рівно, напевно, годин 15, в Парижі проїздом, нам провели таку дуже швидку екскурсію, і все, це було більше 10 років тому. Тоді мені Париж дуже не сподобався, скажу чесно, але мені подобаються книжки, які пишуть французькі жінки, і тому я вирішила прочитати цю книжку. Чому француженки не гладшають? Приголомшливий вигляд без жодних дієт. Ця книжка, вона більше не про харчування, вона про стиль життя. Про те, як француженки себе поводять, про те, як француженки їдять, чому вони не гладшають, про те, як француженки п'ють. <laughs> Для мене це було таким відвертим зізнанням про те, що для француженок нормально випивати там по бокалу вина в обід, на вечерю. Тобто це у них вважається нормою. Також ця книжка мені подобається таким легким настроєм. Тут багато рецептів, я їх не готувала, зізнаюся чесно, але мені дуже сподобалося те, що у авторки цієї книги, у МІРЕЙ ГІЛЬЯНО, щотижня була своя сімейна традиція, вони щонеділі пекли пиріг.
І оце мені прям дуже сподобалося. Поки що я не можу сказати, що <laughs> почала цю традицію переймати на власну родину, але я думаю, що я над цим як мінімум задумаюся, як максимум спробую. Класна книжка, дуже легко написана. Про суп тут, але тут мені ще не дуже сподобалося, такий міні-спойлер, це те, що авторка рекомендує їсти домашні йогурти. Я, наприклад, людина, в якої не засвоюється лактоза, якщо я буду їсти, я колись пробувала, розкажу вам теж <laughs> про свій досвід. Колись мені було років, напевно, 15, я вирішила зробити день для розвантаження організму. І цілий день я їла домашні йогурти. О 5 годині вечора в мене почав боліти живіт, мене отак роздуло всю. Я тоді ще не знала, що в мене лактозна непереносимість. І все. З йогуртами для мене було в той день покінчено назавжди. Так, йдемо далі. Друга книжка, раз ми заговорили про те, з чим треба покінчити, «Покінчи з хорошою дівчинкою» МАХО МОЛЬФІНО. Класна книжка, я її теж давно хотіла прочитати, але я не знаю, чого я її не прочитала раніше. Я зайшла в книжковий магазин, побачила її і вирішила, що це вже точно пора її купувати. Крута книжка, тут такий підзаголовочок, як переписати застарілі правила, відкрити в собі джерело сили і творити наповнене життя. Прикольна книжка, мені сподобалося те, як вона написана. Вона теж написана дуже легко, але вона написана з психологічним таким нахилом, тобто тут є зараз, тут в кінці є ритуали догляду за собою з медитаціями для кожного міфу. Міф про правила, наприклад, там те, що ви не можете порушувати правила, і ви живете лише так, як вам скажуть. Міф про логіку, міф про жертовність. Дуже прикольно, дуже круто, дуже практично. Тому що насправді ми всі живемо, виходячи з того, що про нас скажуть люди, а як би нам нікого не образити, а як я скажу подрузі, що я сьогодні не хочу з нею йти пити каву, це ж моя подруга, вона образиться, напевно, це буде неправильно. І отакі от міфи, всі установки негативні, всі стереотипи, з яких ми живемо, вони дуже і дуже псують нам життя. Класна книжка. Йдемо далі. Я не знаю, пропустить цю книжку YouTube, але ні, я думаю, що так. Вона називається «Pussyпедія». Авторка її ЗОЇ МЕНДЕЛЬСОН і МАРІЯ КОНЕХО. Книжка бомба. Тут багато яскравих ілюстрацій. Я, в принципі, не дуже люблю, коли в книзі, <clears throat> вибачте, коли в книзі є ілюстрації, тому що мене це, по-перше, відволікає, по-друге, особливо, якщо це художня книжка і там зображені герої, це просто для мене жах, тому що, <clears throat> наприклад, книжка «Сутінки», крута книжка, але Едвард Каллен в мене асоціюється, я не хочу нікого образити, але він в мене асоціюється з Робертом Паттінсоном і з Крістен Стюарт, яка в фільмі така була постійно з відкритим ротом. <laughs> І це мені трошечки так зіпсувало враження від книги, хоча книга просто бомба. Так, Pussyпедія. Книга, яку я вважаю, повинна прочитати кожна жінка. От ті книжки також, але ті книжки можете не читати, починайте одразу з цієї, а потім вже перейдете до тих. В книзі розказано просто про все, що потрібно знати. Про будову нашого тіла, про виділення, про менструальний цикл, про... Можна казати це слово, не можна, з 4 букв не буду, тому що в мене тільки пішла аудиторія в YouTube, я не буду казати це слово, <laughs> щоб мене не заблокували. Про розмноження, про інфекції, про гормони, ну реально про все. Дуже класно, наочно, наглядно, з картинками, з ілюстраціями і з поясненням. Рекомендую від всієї душі. І остання книга, передостання, останню, там теж цікаво. Ось ця книга, я її почала буквально вчора, бачите, читати. Прочитала геть зовсім мало, але я думаю, що ця книга мені сподобається. Вона називається «Тіло веде лік», автор БЕССЕЛ ВАН ДЕР КОЛК, «Як лишити психотравми в минулому». Я прочитала перші 50 сторінок, і тут розповідається про посттравматичний стресовий розлад, про те, як його взагалі вивели. Тому що раніше, менше 100 років тому, здається, менше, да, взагалі не було такого терміну, як посттравматичний стресовий розлад. Вважали, що якщо у людини є якісь там переживання, це все може бути ознакою шизофренії, якихось важких психотерапевтичних, психологічних відхилень. І от лише в якомусь там році, 1900, в мене дуже погана пам'ять на числа, вибачте, я не буду зараз умнічати. Ладно, не буду навіть заморачуватися. Не так давно вивели цей термін ПТСР, і отут автор розказує про те, як він почав з ним працювати. І тут прям я бачила, коли купувала цю книгу, що є реальні практики, є реальні вправи, все про психотравми. Теж, думаю, зможу порекомендувати. І остання книга, її немає поки що у друкованому варіанті, її просто не існує. Це моя книга, я не знаю, я про неї насправді не думала говорити, але згадала так, чомусь вона мені прийшла в голову, і тому я хочу нею поділитися. Я написала книгу. Книгу я написала в минулому році, закінчила писати, здається, в перших числах грудня або в кінці листопада я закінчила її писати.
Книга написана в жанрі психологічного роману про звичайну дівчину, яка не досягала цілей, в неї не було кохання, в неї була лише робота, кіт, телевізор і жорстка апатія. Вона нічого не хотіла робити, а потім в один прекрасний день її життя просто перевернулося догори дригом, і вона вирішила, що вона буде творити життя своєї мрії. Я не буду розказувати в деталях, тому що, я думаю, вам буде не цікаво читати, але вже є відгуки людей, які купили електронний варіант книжки, і всі вони, я хочу похвастатися, подякувати і поділитися радістю, всі вони позитивні. Всі сказали, що книжка крута, легко написана. Хто хоче, будь ласка, пишіть в коментарях, я з вами зв'яжуся. Книга є в електронному варіанті, написана вона українською мовою і називається «Попелюшка нашого часу». <laughs> Я так мені трошечки якось пробиває мене на сором'язливість, коли я говорю про результати своєї творчості. Але якщо ви захочете її почитати, з радістю з вами поділюся. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вже не пам'ятаю, що треба казати <laughs> у Ютубі, тому що давно не записувала відео. Але дякую і сподіваюся, до скорих зустрічей.